Китаї тривають Всесвітні ігри 2025 року. Головний міжнародний турнір із неолімпійських видів спорту. У змаганнях беруть участь близько 5 тисяч спортсменів із понад 100 країн. Вони змагатимуться у 35 видах спорту, серед яких муай-тай, карате, спортивні танці, джиу-джитсу, черлідинг, притягування каната та багато інших. Українська збірна також серед учасників і вже встигла яскраво стартувати у Ченду, виборовши золото та срібло у спортивній акробатиці і срібло у карате вже в перший день змагань. Вчора наша Анджеліка Терлюга здобула срібло у карате у вазі до 55 кілограмів і менше як годину тому Резван Талібов таки виборов золото у ваговій категорії понад 84 кілограми з карате. Дмитро Шелесько також серед фіналістів. Завтра він боротиметься за першість у тайландському боксі муай-тай. Так само завтра і 5 фіналів у наших веслувальників на човнах «Дракон». Сьогодні у вранішньому запливі вони зупинилися за крок до п'єдесталу. І зараз з нами на прямому зв'язку Жан Беленюк, перший заступник голови Комітету Верховної Ради України із питань молоді і спорту. Жане, вітаю.
Я вас вітаю.
Хочу почати розмову саме із безпосередньо старту Всесвітніх ігор 2025 року і церемонії відкриття, і протесту проти жилетів української збірної. Все ж таки наша сторона дотисла організаторів, і наші спортсмени були у своїх фірмових жакетах, і, власне, які своїми кольорами таки говорили яскраво про те, що це Україна. Загалом, ви які висновки зробили про цей міні-скандал, назвемо так? Чи він набагато більше має значення, ніж просто якесь локальне недорозуміння?
Дякую за ваше питання. Я думаю, що тут причина полягає в тому, де саме проходять ці всесвітні ігри, тому що проходять вони в Китаї. Всі розуміють, яку Китай відіграє роль навіть в нашому з Росією протистоянні. Тому я так розумію, що якщо це була якась європейська країна, подібних питань не виникало. А саме технічний, наскільки я знаю, я вчора контактував з міністром молоді та спорту, наскільки я знаю, що технічний комітет вирішив, що подібна уніформа нашої збірної дівчат, вона політизує спортивну складову цих змагань, і саме через це.
Так, Жане, ви можете продовжувати, ми вас чуємо, картинку налаштуємо, звісно. Хочу перевірити зв'язок. Як ви нас чуєте?
Окей, поки налаштовуємо, я хочу нагадати, що менш ніж годину тому на Всесвітніх іграх 2025 року, які проходять у китайському місті Ченду, скарбничка збірної України поповнилася ще однією золотою медаллю в категорії понад 84 кілограми. Резван Талібов виграв золоту медаль, здолавши у фіналі чемпіона ігор 2022 року хорвата Анджело Квеща. Ну а ми продовжуємо розмову із Жаном Беленюком, першим заступником голови Комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту. Налаштували зв'язок. Жане, продовжіть, будь ласка, власне, із того, на чому ви зупинилися, та на політизації спорту.
Ну, про технічний комітет я розповідав. Так, і вони вважали, що це політизує спортивну складову, тому вирішили спочатку не допустити наших представниць нашої збірної до змагань, але потім ситуація владналася. Але я ще раз хочу зазначити, що основна причина, як на мене, це все ж таки саме місце проведення цих змагань. Тобто всі розуміють, що Китай, хоч ну якби офіційно він як нейтралітеті, всі розуміють, що в цій війні він на боці Російської Федерації. Більше на боці Російської Федерації, ніж на нашій.
Давайте загалом тоді про спорт поговоримо. Всесвітні ігри – це не про олімпійські види спорту. Для деяких поки що ми говоримо саме в такій термінології, тому що деякі неолімпійські види спорту, які тут були представлені, все ж таки стали олімпійськими іграми, видами. Як ви, як професійний спортсмен, ба більше олімпійський чемпіон, оцінюєте важливість таких змагань?
Вважаю, що важливість, тим паче наразі, є достатньо серйозною, тому що ми повинні використовувати всі майданчики для комунікації, для просування проукраїнських наративів на увесь загал, використовуючи навіть змагання всесвітніх ігор, тому що там присутні кореспонденти медіа з усіх країн світу, і я впевнений, що вони будуть транслювати ці ігри якби по своїх безпосередніх локаціях. Ось тому саме якби як наші спортсмени, як і олімпійці, так і зараз представники інших видів спорту повинні використовувати і доносити ось саме проукраїнські наративи, і тим самим розповідаючи правду, в яких умовах вони готувалися до цих змагань, коли постійні сирени, коли вночі ти не можеш спати, тому що ти повинен йти в укриття і так далі, тому подібне. Ось саме зараз ця складова, яка після повномасштабного вторгнення додалася до роботи кожного українського атлета. Тому що дійсно зараз українські спортсмени – це спортивні амбасадори нашої держави. Ось. А і ви правильно зазначили, що сьогодні це вид спорту не олімпійський, але завтра він може стати олімпійським, тому ми повинні готувати всіх атлетів до подібної можливості, тому що світ міняється, як багато нових видів спорту залучаються до олімпійської програми, а Всесвітні ігри – це такі, якби перша і така найближча сходинка до входу до олімпійської програми, як ми знаємо на прикладі карате.
Угу. Ну, враховуючи знову ж таки, що цьогорічні Всесвітні ігри відбуваються у Китаї, та і знову ж таки ситуація із жилетами, враховуючи її, вочевидь, так, що наші спортсмени, вони будуть намагатися використовувати цю арену для того, щоб донести світу правду. Але чи от ситуація із жакетами, вона остання впродовж цих змагань?
Ну, ми подивимося, я не Ванга, не можу зараз сказати, що це буде останній скандал.
Ну, це питання більше до того, чи будуть намагатися знову ж таки палки в колеса вставляти.
Я думаю, що дуже сподіваюся, що ні, але будемо бачити. Головне правильно і адекватно реагувати на ці палки в колеса і використовувати подібні провокативні речі на свою користь. Тобто, я думаю, що для кожної тверезої людини зрозуміло, що якщо людина, українка або українець, хоче вийти з символікою своєї держави на увесь загал і заявити про те, що він українець, то що тут такого? Тут абсолютно немає ніякої крамоли. Ось, але ви бачите, що це може бути і людський фактор. Хтось один там, якийсь представник цього технічного комітету звернув на це увагу, йому щось там здалося для того, щоб потім відчитатися безпосередньо, відзвітувати безпосередньо перед своїм керівництвом, що ось ми там це зробили. Але ми знаємо, що подібні ініціативи, вони дуже часто вилазять боком, і дуже гарно, що наші представники змогли відстояти українську позицію, і наші дівчата змогли вийти в своїй формі і продемонструвати, хто вони і звідки.
І ще питання про підтримку спорту українського попри війну, попри те, що зараз максимум коштів Україна направляє на оборону, спортсмени продовжують боротися на спортивних міжнародних майданчиках, виборювати перемоги, приносити в нашу скарбничку золоті медалі. Які ініціативи на підтримку спортсменів зараз розробляє держава або планує впроваджувати? Ну, от, зокрема, цікаво також, чи буде у нас все ж таки комплексна програма розбудови тренувальних баз?
Ви знаєте, зараз основний акцент на спорті ветеранів і на адаптивному спорті. Спорт ветеранів – це якби аналог спорту вищих досягнень в звичайному спорті. А адаптивний спорт – це <clears throat> можливість соціалізувати безпосередньо і залучити до нормального життя людей, які постраждалих від війни, наших ветеранів, які втратили кінцівки, які відчувають потребність до соціалізації і спілкування. До речі, зараз розвивається мережа адаптивних спортивних клубів. Наразі їх 120 по всій країні. До кінця року їх планують відкрити 200 штук. І, до речі, тренери, які там туди залучені, вони теж ветерани. Тобто для того, щоб люди, які безпосередньо приходять в ці заклади, мали змогу безпосередньо контактувати з такими людьми, які найкраще їх зрозуміють, тому що вони самі були в таких самих обставинах і пройшли всі ці жахи цієї повномасштабної війни. Тобто зараз акцент йде на цьому, і останні ініціативи як і Міністерства молоді спорту, так і нашого безпосередньо комітету стосувалися <clears throat> надання необхідних повноважень Міністерству ветеранів України для того, щоб вони могли втілювати всю політику, необхідну з розвитком ветеранського руху, ветеранського спорту в нашій державі.
Дуже дякую за розмову, за те, що поінформували нас стосовно ініціатив, які зараз впроваджуються для підтримки спорту України. Жан Беленюк, перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту.